Друзі, а до Києва прибув прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Він вже зустрівся з президентом Володимиром Зеленським. Посадовці пройшли вздовж стіни пам'яті біля Михайлівського собору та віддали шану загиблим українським воїнам. Протягом дня Туск матиме ще низку зустрічей із представниками уряду. У росіян на фронті сталася катастрофа. За словами радника Міноборони Сергія Флеша, все управління окупаційними військами лягло через відключення Starlink. І на багатьох напрямках зупинено штурмові дії. Українські військові повинні оперативно верифікувати термінали Starlink, і тоді вони продовжать працювати після блокування. Про це заявили у Міноборони. Зазначається, що згодом процес побудують так, аби отримувати дані для реєстрації терміналів у режимі реального часу.
Зараз критично важливо верифікувати всі термінали, які використовуються у цілях оборони. Для цього військовим необхідно передати всі номери терміналів Starlink через систему Дельта у білий список. Нагадаємо, вам не треба ставити власні термінали на баланс військової частини чи передавати дані облікових записів. Достатньо внести термінал у білий список, щоб він продовжив працювати після блокування. Михайло Федоров, міністр оборони України.
Нагадаю, днями раніше у засобах масової інформації з'явилася інформація про використання росіянами Starlink на ударних дронах. Таким чином, ворог намагався обходити українську систему протиповітряної оборони. Того ж дня Міноборони оперативно зв'язалося з компанією SpaceX для вирішення проблеми. Згодом у відомстві заявили, що на території України працюватимуть лише авторизовані термінали Starlink. І це допоможе у боротьбі з використанням росіянами супутникового інтернету на своїх дронах. І зараз, друзі, вам представлю гостя студії. Це Валерій Романенко, авіаційний експерт, провідний науковий співробітник Державного університету Київський авіаційний інститут. Пане Валерію, вітаю вас.
Доброго ще ранку, можна сказати.
Доброго ранку, доброго дня, у кого як. А ми будемо говорити про дійсно важливу тему. Старлінки на шахедах могли б стати величезною проблемою, тому що таким чином росіяни робили свої шахеди керованими і могли спрямувати свої засоби ураження у будь-яку точку. Причому виникали ці шахеди в місці удару практично непоміченими нашими радарами, тому що йшли на дуже низьких висотах. І тепер оця новина про те, що у управління військами терористки країни лягло, тому що заблокували старлінки. Про що це свідчить? Що це говорить про ту кількість цих засобів, терміналів, яку використовує окупаційна російська армія?
Ну, вони знову, використовуючи контрабандні схеми, вони закупили у третіх країн, ну, скажімо так, особливо цим займаються там Арабські Емірати, Узбекистан, значить, Таджикистан, Киргизстан, да. Вони хочуть наварити грошей на вбитих українцях, да? От. І одна з, ну, не одна, кілька таких, значить, фірм, вони дозволили росіянам закупити контрабанду, начебто вони для себе закупили це, а все це пішло в Росію. І що сталося? Дивіться, росіяни почали їх використовувати. Перш за все, покриття Старлінку є лише над Україною. Причому як на вільних територіях, так і на тимчасово окупованих. Поза кордонами України покриття Старлінку нема. Що вийшло для, для росіян? Вийшов постріл собі в ногу. Спочатку вони дійсно вздовж лінії фронту, ну це ж близько від території України, повністю користувалися Старлінком, який дає можливість стійкого зв'язку, тобто не можна поставити перешкоду, і закритого зв'язку, секретного, не можна втрутитися, да? Не можна підслухати, підслухати. Звичайний радіозв'язок, він перехоплюється. Росіяни це використали для зв'язку, потім вирішити, вирішили використати для розвідки. Тобто вони запускали, ви правильно кажете, запускали шахедами з відеокамерами, вони літали де могли дістатися, поки не зіб'ють, і передавали розвідувальну інформацію операторам своїм. Да? А потім вони вирішили, ну це як же, як же так? Така штука і не вбиває. Вони вирішили, ми будемо ще й вбивати за допомогою Старлінка. І тут вони нарвалися. Тут моментально, як тільки перший такий Старлінк впав, його вивчили, моментально продумали, як відключити росіян, і зв'язалися з концерном пана Маска. І там пішли на зустріч. Разом розробили найпростіший сценарій. Перший сценарій був заборонити зв'язок всім об'єктам, які летять зі швидкістю понад там сімдесят або там було дев'яносто кілометрів, були, ну там не дуже в медіа висвічували цей варіант. Тобто шахеди і всі ударні дрони летять зі швидкістю до ста вісімдесяти п'яти кілометрів на годину. Тобто вони відрізані були одразу, моментально були відрізані від зв'язку. А потім розробили простий сценарій. Менеджмент Старлінку сказав, що ми будемо зв'язок давати лише тим, хто знаход... які верифіковані. І моментально, значить, да, у нас військові частини на обліку в Міністерстві оборони, всі наші старлінки є. Вони моментально були передані, значить, менеджменту концерту, концерну, менеджменту Старлінка, да?
І автоматично наші продовжили роботу, ну, деякі, можливо, передані е, волонтерами, да, зараз додатково верифікуються, бо не працювали, а зараз вони мають бути внесені в списки там озброєнь наших е, відповідних підрозділів, да, і знову будуть верифіковані, про що йшла мова. Да? А всі інші все, їх нема. Як мобільний зв'язок, не заплатив, зв'язку нема. І от росіяни таким чином, значить, як та унтер-офіцерська вдова, сама себе висікла. Втратили не лише можливості зв'язку і розвідки, от, а, ударні і е, розвідки, да? А ще й можливості власного зв'язку. І зараз в них на якийсь період наступальні операції будуть зупинені, бо без управління військами, без взаємодії штурмових підрозділів, дронів, артилерії, систем залпового вогню, наступ – це просто хаотичні пробіжки під ударами наших дронів.
Пане Валерію, старлінки на шахедах. Чи могли росіяни вони цю технологію масштабувати за тих умов, що дістають старлінки вони нелегально?
Могли. Вони мало не перетворили всю Україну на кілзону. Уявляєте, що це таке, да? Раптом їде машина, якась важлива машина, значить, там, ну, скажімо, зенітний комплекс пересуває позиції, десь біля Івано-Франківська. І по ньому прилітає. Бо там був шахед, а для Старлінка нема відстані а, неможливого зв'язку. Да? Він в будь-якій точці України має, керується оператором, відеокамера і система Starlink. Вертикально, просто вертикально сигнал. От. Тому така страшна небезпека для нашої країни була буквально за один-два дні, ну може три дні, була ліквідована. Причому з величезними втратами для ворога. Втратами системи управління, а це найскладніші, якщо нема системи управління, військо вже не військо, не військо, а натовп.
А якщо шахед зі Старлінком зараз е, залітає на територію України, і цей Старлінк не верифікований тут у нас, е, як себе поводить далі дрон?
Далі дрон летить, поки в нього є паливо, а після цього падає. Бо він не знає, якщо там нема програми, він полетить за програмою, як ті, що літали раніше. В нього є координати, є програма польоту. Лети прямо, зроби поворот, ще поворот, ще поворот, приземлися там, де в тебе координати, куди ти маєш влучити. Поки не зіб'ють. Да? Два варіанти: або його збивають, або він падає по вичерпанню палива, його записують як ті, що локаційно втрачені.
І нині найсерйознішою проблемою є шахеди, адже вони летять сотнями і атакують Україну не лише вночі, а й удень. Про це заявили в повітряних силах. Почуємо.
Хоча наші люди роблять все швидко і навчилися опановувати ці комплекси, питання в іншому було б чим перезаряджатися, адже не раз заявляли і президент України не раз звертав увагу партнерів, що інколи деякі комплекси стоять порожні, а наступну атаку треба чимось відбивати. І дійсно, перед однією з таких атак нам надали засоби за день до. Сили оборони відбили цей масований удар доволі успішно завдяки ракетам для еф шістнадцять, для NASAMS, для айріс-Ті, для Петріот. Юрій Ігнат, начальник управління комунікації командування повітряних сил Збройних сил України.
Пане Валеріє, чи можна сьогодні говорити, що зараз в Україні найбільша проблема – це не відсутність належної кількості засобів протиповітряної оборони, а саме у відсутності потрібної кількості боєприпасів?
Ну, це взаємопов'язані проблеми, да? Якщо нам дадуть додаткові комплекси, але не дадуть до них ракет, то максимум, що ми можемо зробити, це тренувати, значить, тренувати там в теоретичному перехопленні, значить, модельному перехопленні, значить, розрахунки цих засобів ураження. А ракети будуть летіти і будуть нищити і нашу інфраструктуру, і наші якісь важливі об'єкти. Це дійсно проблема, і тому кілька днів тому були на високому рівні перемовини з концерном Raytheon ер ті екс, який є виробником, так, щоб вони збільшили. Ну, до минулого року, в двадцять п'ятому році, вони почали нарощувати виробництво з п'ятисот ракет на рік до хоча б шістсот п'ятдесяти. От на цей рік вже заплановано десь шістсот п'ятдесят ракет на рік. Це мова йде про ракети лише до комплексу «Петріот». А Raytheon – це виробник, скажімо так, дев'яносто процентів американських ракет, з яких приблизно до десятка типів ми використовуємо. Це і Амрам, це і Сайдвіндер ракети, це і антиракети трьох типів до комплексу «Петріот», це і ракети Hellfire для но-, до нових, ну, протитанкові ракети і зенітні ракети Hellfire, це і ракети на базі некерованої ракети «Гідра», але з управлінням по лазерному променю, ну і так далі.
У повітряних силах говорять, що зараз проблема номер один – це закрити наше українське небо зенітними дронами. А наскільки масштабоване це рішення? Чи реально завдяки таким дронам закрити великі міста і важливі інфраструктурні об'єкти?
Реально, і причому а, не лише українські підприємства, а, наприклад, от я вчора був на конференції, там звучали цифри, що в Британії виробники б'ються за можливість випускати октопуси, бо це вигідно, це, а, це той виріб, який користується величезним попитом. Ну, я так думаю, що це все ж таки українська розробка дрон «Октопус», да? Але його охоче випускають і в нас, і за кордоном.
От. І е, низку інших дронів, ну зараз ми будемо використовувати німецькі зенітні дрони. Крім того, ну я знаю принаймні п'ятнадцять типів українських зенітних дронів різного призначення. І вони вже показували, неодноразово показували результати. Крім того, зараз такі дрони будуть основою системи антидроновий купол. Система антидроновий купол включає сенсори, які будуть виявляти і моніторити політ шахедів. А друга складова, ну, друга складова – це засоби ураження. От якраз е, зенітні дрони будуть основою засобів ураження. Чому? Вони дешевші. І навіть е, зараз готується протидія на перспективу. От зараз росіяни використовують от п'ять типів е, герані, як вони називають. Да? Значить, герань один, герань два і плюс три типи, герань три, чотири, п'ять з реактивними двигунами. Так готуються вже варіанти протидії навіть реактивним дронам. Тобто ми працюємо зараз на випередження, і зараз Україна має технологічну перевагу у світі в виробництві окремих систем озброєння, ну, наприклад, зенітних дронів.
Пане Валерію, а яку роль тут грає людський фактор? Скільки таких дронів може одночасно запустити один військовослужбовець, один оператор? Чи мова йде, якщо говорити про вдосконалення, це про керування роями таких дронів?
Є така система зараз проти кабів, е, пробують використати роєві, е, роєві методи. Да? А скільки може, це залежить від софту, яка програма. Якщо програма, значить, ну дивіться, як працю, має працювати ця система. Сенсор, радар ми отримали, ну, у всякому разі отримали, не отримали, значить, в минулому році, ще влітку, було замовлення на сотні пересувних радіолокаційних систем і оптоелектронних систем для виявлення і відслідковування дронів. Сигнал перехоплення приходить, підроз... приходить до системи управління, вона в автоматизованому режимі передає підрозділу, який має виконати знищення цього безпілотника. Да? І загалом, значить, оператор приймає рішення, якщо він бачить цей дрон, його захоплює, він може за допомогою штучного інтелекту передати образ цього ворожого, образ цілі, скажімо прямо, да? І переключитися на наступний об'єкт. Тобто він не має супроводжувати. Штучний інтелект і машинний зір, який захопить цей дрон, набагато краще перехопить ворожий безпілотник, ніж управління, бо там дуже різкі, от коли російські дрони, вони отримали системи протидії.
І вони роблять дуже різкі маневри, які людина може й не зреагувати. Розумієте, у нас ми через головний мозок керуємо спинним мозком і руками, да? Ну, от. А значить, автоматична система машинному зору цього не потрібна. Він моментально відслідкує набагато швидше, ніж людина.
Пане Валерію, маємо важливу новину від Генерального штабу Збройних сил України. Отже, уражено інфраструктуру полігону Капустін-Яр. Протягом січня дві тисячі двадцять шостого року Сили оборони України виконали серію успішних ударів по комплексу будівель ангарного типу, де відбувається передстартова підготовка міжконтинентальних балістичних ракет середньої дальності полігону Капустін-Яр в Астраханській області Російської Федерації. З використанням ударних засобів дальнього радіусу дії українського виробництва, зокрема ракети «Фламінго». За наявною інформацією, на території полігону частина будівель отримала ушкодження різного ступеня, один з ангарів суттєво ушкоджений, частина особового складу евакуйована з території. Далі буде слава Україні, пишуть у Генштабі. Героям слава. Пане Романенко, наскільки критична, важлива для росіян ця інфраструктура, що обслуговує ці ракети, і що могли вразити, що могло б перервати сам цикл підготовки і запуску такої ракети?
Ну, почнемо з того, що це а, загалом випробувальний центр ракетної техніки. Орешник то так, один з елементів там, да? А якщо дійсно нанесли серйозне ураження, це пункт управління. Це удари по пункту управління, це удар по радіолокаційним станціям, які виконують супроводження і наведення цілей. От. Тобто, з однієї сторони, значить, Капустін Яр – це, ну, мене родичів там було багато за радянських часів. Це, скажімо, Мухосранськ. Я думаю, що це можна сказати в ефірі, це слово, да? Місце зі страшним кліматом і різкими перепадами температур, і якщо в них зараз ще й на вулицю вигнали особовий склад, то нехай відчують, як жити киянам. От. Їх треба там дійсно регулярно бити, і все те обладнання, воно дуже вразливо до ударів. Це радіоелектронна техніка, складна, антени, системи управління, системи передачі даних. Якщо прилетіли туди фламінго, а оголошували, що там тонна сто кілограмів вибухівки, то вирви там відповідні.
І е, їхні радари росіян не змогли зафіксувати цю ракету, тому що вона прилетіла і уразила те, що треба.
Ну, жаль, що одна ракета. Єдине, що можу сказати.
Ну, далі буде. Україна працює над тим, щоб примножувати ці ракети, тому що це все, це наша обороноздатність, зокрема, далекобійна зброя.
Це не обороноздатність, це наша можливість а, Значить, виводити з ладу російське підприємство російського В П К і далекобійні російські засоби ураження. Це дуже важливий компонент, бо дивіться, яка ситуація відбувається. А наші тили в Європі, росіяни їх не досягають. Російське виробництво на території Росії, ми маємо повне, повне право, скільки в нас вистачає дальність, на таку дальність бити по росіянам. І якщо ми виводимо з ладу російське якесь підприємство або такий полігон, як Капустін Яр, замінити росіян нічим його. І вибивши Єлабугу, Іжевськ, там, де випускають дрони і гербери, і талмаси, да? Вибивши кілька, під, як, як з'явиться балістика, нанес, на, нанести удар по Московській області, Корольов, там, де випускають ракети, і все. І росіяни вже не будуть висувати нахабні вимоги, дайте нам територію, скоротіть Збройні сили. Вони змушені будуть свої вимоги, значить, привести до якихось мінімальних рамок, і вже вони будуть ініціювати перемовини. Згадайте, операція «Павутина» була за день до початку перемовин з Росією. Зараз йдуть перемовини, ми наносимо удари по Капустіному Яру.
Далі буде, нам обіцяють у Генштабі. Сподіваємося, сподіваємося на це. Валерій Романенко, авіаційний експерт, провідний науковий співробітник Державного університету Київський авіаційний інститут, був гостем студії. Пане Валерію, дякую вам.
Да, дякую за запрошення.